Так, привіт, громадо. Ми з України. Так. Осталося, що хочу показати, що осталося на полу. На полу у гаражі. За тиждень роботи. Правда, ще й замітали не один раз. Ну, це фактично це за сьогодні. Дивіться, що тут робиться. Що робиться? День роботи. Слой пиляки, слой абразива і куча, куча всього-всього. Так, ну це все таке. Остався один циліндр. Ну, і наший, блін, ще вбитися можна. І наш апарат уже почти начеплений. Можна вам щось розповісти. Так, що по стрілі? Стріла стала чудово, вообще. Ну, оці міста. Там були нюанси. Бачите, як тут стало. Все чудово стало. Так, що ж начать? Починаємо з того, що ми зробили повне усилення стріли, де можна і де не можна. Ну, старалися скрізь усилити. Там, де, на мою думку, воно було слабе. А слабе воно було, бо кажуть мені такі куни, там пишуть коментарі, що працюють, не видумуй. Не знаю, ми таке сильно ним не грузили, ну зерно грузили. Землю він не грузив, гній не грузив, бо ковш не перевертав. Кажу, не перевертав за того, що ход був у циліндра 30 см, ми зробили 40. Зараз покажу, як він ходить. Правда, ще гідравліка не підключена, ну гідравліка — це наша талька. Так, перший вопрос. Як масльонки реалізувати? Я вже думав, думав і не придумав. А чому? Бо воно мені не подобається. Що сюди, ну, коротше, в палець якщо засвердлиться. Тут засвердлено в пальцю десяткою, і потім масльонка нарізана. Ну, не десяткою, це виходить там різьба 1,075, по-моєму, мелка на масльонку 10. І це вони засвердлили там дев'яткою і нарізали різьбу. І потім отвір тут же ж в середині пальця. Ну він толком це устройство не маже. Во-первых, що пальці слабі, були на 28, вони тут полопали, тут лопнули, потім з тої сторони лопнув, там лопнув і там лопнув в висоті. Короче, чотири пальця последовательно, ну, там на протяжении року первого вони лопнули. Бачите, так вуха нам було зігнуло. Ну, ми тут все, бачите, усилили. Я вже вам розповідав. Все стало сюди чітко, плотно, ніяких Шалтай, болтай немає. Тут же ж стрілу ми ж зробили ж її, считай, п'ятеркою метала усилили з двох сторон. Вона влізла геть плотно-плотно. Ну там як, ход є, ну в принципі, підчесали болгарочкою там тіло, де трошки, може там утончили. Ну, обкували ж повністю вуха. Тут вуха ці ж обкували повністю, обточили все. Тут взагалі, виходить, бомба. Це виходить, скільки там, 4 мм рідної стріли, ще плюс 5 цієї, і тут шестерка шини. Тут взагалі це вже вухо, тут, я не знаю, можна горнути тут. Трактор буде буксувати, ну нічого не зламає. Просто тупо буде трактор буксувати. Так, оце насчет реалізації масльонок, мені воно геть не подобається. Ну, я потім все-таки вийшов з положення. А з положення якого? Просто беру пальці. Ось бачите, палець. Як вам тако? Отак. І роблю міліметрів 20 отут. Плавний, плавний конус на токарному станку. Отут більше, потім менше, менше, менше. І заокруглю, роблю типа, ну, ви зрозуміли, такий конус. Щоб вони, пальці, хорошо можна було забити і вибити. Бо якщо палець зробити повністю, ну, стандартний на 30, потім забиваєш десь все одно якась косина і не попадає. Ми зробили його таким конусом, тепер пальці легко забиваються чи вибиваються і легко практично забиваються. Ну, плюс-мінус. Мажемо як? Роблю такий, типа палець. Вибиваю потихеньку. Тут практично скрізь зручно. Ми дивилися, скрізь зручно, тільки в одному цьому місці незручно. А то скрізь зручно. Сідаєш на капот і потихеньку вибиваєш. Вибив більшу половину. Напхав. Змазав там, змазав, усе змазав. Змазав з цієї сторони палець той, що виліз, і назад забив. Ну, не знаю. Просто мені оці масльонки, що тут зроби. Ну, ми тут ось зробили, наприклад, ось дивіться, масльонку. Тут ми зробили. Тут заводська була на циліндрі, і ми зробили. І я представляю, як вона буде мазати. Да, воно все тут помаже і помаже отут тільки середній шарнір, і оці, може, трошки вушка. А тут ще ж доповнительні вуха. Ну, цей, як він називається, ух, стабілізатор, оця стабілізуючі планки оці. Вони ж взагалі не помажуться. Ну, буде щось попадати, ну, таке. І факт в тому, що таким способом не скрізь зробиш. Фактично тут зробиш, тут зробиш, а тут що ти зробиш? Ось дивіться.
Вузеньке це помажеться, тут практично не помажеться. Скажуть, що пальці не повинні шататися тут у вухах. То вони потім там як заржавіють, що ти їх взагалі не виб'єш. Коротше, не знаю. Я те дивився тут елементарно. Чеку витягнув, ударив, пальця добив, скільки тобі, ну там, ну, примеру, бачиш, клас, клас, клас добив, вилізло. Солідолу напхав туди, замазав і все. Ну, поки місь так буде, не знаю. Мені воно не подобається. Що в палець воно не подобається. В пальці треба просто напроти кожного треба, щоб було змащування. Тут, в принципі, ж дивіться, яка широка. Зараз вилізти на трактор треба та показати. Тут широко. О, це місце. Ось ти собі розплінтовуєш і вибиваєш. Вибив більшу половину, щоб тільки зацеплення було. Напхав туди, прямо навіть шприца можна, шприцом туди на це, напхав повно, вибив, чи там пальцем. Раз у рік його помазать, і він буде смащений. А те, що то пшикання, тут помазав, воно, ну, наприклад, масльонкою ми мажемо. Тут помазав, воно вилізло з одної сторони і все. А тут воно фактично не помазало. Мажеться, я ж кажу, на процентів 30 масльонкою. Так, от мазнув, або треба мазати кожен день. Типа мазнув, розтеклося, мазнув, розтеклося. Оце ще, ну, не знаю, мені не подобається. Тут можна було масльонку зробити. Я, ну, там, це я можу зробити, пальця викинути, просвердлити, тут навіть дрелькою просвердлив, навіть під масльонки тоненькі треба, не, ну, на 6 різьбою. Не оця, що масльонка з великою, ну, на різьбу десяткою мелкою, а шестерочки б сюди можна тут і поставити. Ну, поки місь... Вони мене не дуже, як то кажуть, прикалує, що воно тут помажеш, а вуха все одно не мажуться. То собі палець вибив, все чотенько помазав, або вибив його повністю. Той палець вибиваєш, навіть не так, це ж я вам не доказав. Цей палець вибиваєш, а цей забиваєш повністю. Ну, якийсь там з ручкою такий зробити для смазки. Забив. Ну, ж в мене тут ці пальці я переточив на 30, а були на 28. Вибив, змазав хорошо палець, потім потихеньку засаджуєш і цей. Головне, щоб палець був змазаний. І палець, якщо змазав хорошо, він 100% буде працювати. Ну, поки ми з масльонками нема натхнення такого, ну, щоб зробити, ну, те, що то роблять, воно якесь все одно непевне. А так от я ж кажу, дивлюся на цей вузол, і воно, ну да, воно тут щось помажеться, ну.
Коротше, отакі діла. Так, що ми тут? Циліндри переточили чи переварили. Ще один сьогодні сюди доліпив, а щось туман стоїть в гаражі, варив. Так, що саме головне? Усилили стрілу. Бачите як? Оце в мене така труба була з сівалки, тут десь восьмерка квадрат, сівалка СЗшка, там де оцей брус. Ну, хто знає, там такі усилені бруси стоять, 8 там, чи, ну, 8 мм товщиною. Сюди я вварив, щоб ніяких ударів не було бокових. Тут, звісно, вийшла трошки ганж. Почали ставити десь сантиметра 2 стріла, повело стрілу. Ну, як варили, повело. Ну, в принципі, без проблем. Домкрат, домкрат, труба. Виставили, льожа положили тільки вниз качалкою, ну цим, де качать, вниз, щоб домкрат жидкость брав. І розцурпелили чуть-чуть. Чуть-чуть. Потім, наче оця мені показалася крива, і трошки так погупав молотом. Открутили все чітко. Ну, чуть-чуть повело. Ну, я вважаю, то не смертельно. Так. Що ви бачите? Отут вуха. Дивіться, які конкретно я поусилював. Були в мене такі шайби, такі дебелі. Сталисті, капітальні. Ну, не знаю, вони як варяться ідеально. І точаться, точаться. Поточив, сюди усилив кожне вухо. Понятно, що пальці прийшлося трошки длінші точити. А так, все усилення зроблено. Так. Що вам показати? Показати, як працює. Ну, працює у нас тільки з допомогою такого пульта. З допомогою пульта. Так, вперед, поїхали, бо я й сам не бачив. Так, зараз подивимося, як працює ось оця штука. Кстати, будемо робити так, як показували на одному каналі. Я так примерно й думав, офіс фермера, таку саму приблуду, тільки вона буде не рівна, а вона буде, як оце циліндри будуть підніматися, вона буде практично вертикально вверх. І буде вона, ну зараз ми побачимо, я дивлюся, що вона буде, якщо так вертикально, а так буде горизонтально ставати, ну ця стріла. І десь 2,5 чи там до 3 метрів, ні, 2,5 десь зробимо цю стрілу уверх отако, ну чуть-чуть уклончик. Ну, ви зрозуміли, ця стріла, що буде лопату тягати, вона буде тако вверх, а потім отак буде горизонтально ставати, ну, як циліндри видвинуть. Там буде лопата, потім лопата знімається і туди буде ставитися у мене загрузчик бегів на Січ 6 Pro. Я думаю, буде ідеально загружати. Тут у мене вже буде 2,5 метра і плюс я стрілу зроблю метра півтора. Ну, ви зрозуміли.
І буде такий капітальніший загрузчик бегів. Одне, що буде проблема, треба буде колеса мені міняти, бо хлопці мені написали, що резину не треба міняти. То я щось і сам ступив, що просто колеса треба. Я так подивився, що якщо я переверну одне колесо, скат же ж не в ту сторону шипами. А якщо два знять, поміняти, ну, то шипи будуть нормально. Ну, тобто це те колесо сюди поставить на широкий ход. Ну, це як загружати сівалку, щоб підняти можна було максимально бега. Ми там ззаді по-любому зробимо груз кілограм 500-600 на рамку, треугольник, щоб чіплявся. Щоб зняв, ну як, не треба, зняв і прицеп, щоб тягався, і груз там був. І потім отут зробимо, я ж кажу, 2,5 і десь 1,5. Метра 4 тільки тут зробимо стрілу таку рівну. Ну, фактично вийде та сама стріла, що то як ззаді роблять на навіску. Що то похоже буде отут у мене спереді. Ну, модифікацію. Коротше, зима ще длинна, можна щось чудить. Так, поїхали. Нажимаємо кнопку. Дивимося, як працює циліндр. Дивіться, раз, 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 раз. Все. Так, більше не буду піднімати, все, хорош. Бо там трос уже на перекос пішов. Дивіться, як рамка, як стояла отак, ну, так вона й пішла вверх. Це фактично ця стріла моя, що буде, ну, загрузчик бегів і толкатель зерна. Кстати, хороша штука, цей толкатель зерна. У нас такі склади є, що там ми кидаємо, ну як, зерномьотом, де, ну, основні склади, а де є такі конури всякі, нори, типа ми на них кажемо, де зерно лежить, там тонн 100 можна положити, ну, типа, і там вже ні зерномьот не стане, ні цей. То по-любому така лопата, да, буде взагалі чудово. Бо ми цим скільки можемо ковшиком підгортаємо, ну все одно мало влазе. А якщо цим ковшиком там на 100 тонн влазить, то там можна всі 200 запхати. Там стіни дебелі в нас, можна всі 200 запхати. Бачите, як вийшло? О, я щас ось, бачите, як класно, дивіться, на саму цю штуку. І рамка як стоїть. Вона паралельно піднімається, прикидуєте, оце в мене стріла оця буде півтора, ой, 2,5 метра, і там потім півтора, де крюк буде. Буде піднімати бега мені чотенько. І ще бега так зробити, щоб піднімався, щоб він не рівно висів, а щоб отак жопа в нього була туди вперед. Щоб ти тільки під'їхав до сівалки, і в тебе вже жопа торчить над люком. Ну, низ, я маю в виду бега. Розрізав чи розв'язав і висипав. Так, ну так мені подобається. Щас би. <clears throat> Та щас зробимо. Щас опустю. Тут в мене поки масла в циліндрах немає.
Зараз побачимо, наскільки опускається. Так, хорош. Побачимо, наскільки опускається. О, дивіться, як чітко, все тугенько. Все. Опа! Я думаю, ковшик буде вертикально вниз. Дивіться. Як чудово вийшло. Бачите? Це ковш отак. Отут буде вниз оця штука. Ну, іменно саме дно буде вниз. Що буде висипатися вся земля, гній, що ми не візьмемо у ковша, должно висипатися все ідеально. Бачите? І тепер попробуємо підняти тепер. Та все ж так сохраняється, дивіться. Та. А, ще ж не доказав. А ну. Ух ти, і трактор аж поїхав. Воно, бачите, де ми усилили, ще знизу. Ну, тут ще по рамки. Так, їдемо на низ. Що це ти? Кнопка барахлить отут щось у пульту. О! Все. Оцю рамку ми ще, вона така жиденька тут зроблена. Ми тут її будемо усиляти. Чого тут не зробили отут труб, отут можна свободно, я дивився, ковшику нічого не мішає. Отут треба все усилити, оце тіло. Або взагалі саме лучше було б якимось, не знаю, якоюсь плоскостю заварити. Ну, цю рамку свіжу. Ух ти, шипить. Циліндр працює. О, ось дивіться, ця плоскость, вона слаба страшне. Ми тут кинули усилитель. Бачите, тут усилитель кинули. Отут усилитель кинули, де? Це я провірити хотів, воно, бачите, воно не торкається. Що з заводу там не зробить косинку? Бо ці вуха у нас були отак стояли, оці вуха. Розсейкані вуха стояли. О! І чітко тут. Бачите, нічого не торкається, що ми тут усилили це вухо, щоб його не рвало, бо тут воно фактично тільки на одній трубі держалося. Так. Ну все. Усилення тут ще буде усилення та усилення. Практично трошки показав. Пишіть, коментуйте. Я думаю, буде все чудово. Не хуже, як новий. Це точно, як він був новий, він буде відсотків на потужніший, відсотків на 30 за счет цього усилення всього. За счет пальців, що ми пальці зробили мощніші на 30. Що ж то таке? На 28 і ще ж кажу, з отворами тут всередині. Ось вони ці пальці лежать, і вони тут з отворами всередині. Вже їх і не видно, блін. Ну, коротше, масльонка, а потім отут вилазить. І це по цьому отворі воно лопалося. Так, циліндр готовий.
На силу його центрували, та ну як оцентрували, положили по плоскості і оцентрували. Так. Тут у мене все намальовано. Я таке картинку намалював 126, ну ми зробили 127, щоб не сильно він так, вже, я думаю, ходу буде хватати. І тут буде в нас вже 157, 167 буде. Ну, відкривачка ця. Ну, ви бачили, чудово відкривається. Тепер ковшик, та ну, буде висипати все на світі. І якраз оця штука треба так виварити, ось, бачите? Горизонтально, щоб вона раз, відкрив повністю циліндр, упер і горизонтально вниз, навіть чуть-чуть униз должна бути ця стріла. І чіпляє там лопату, і горни. Горни оцим усім. Та ну. Так, ну що. Розказувати можна багато. Буду робити та буду показувати саме краще. До побачення. Пішов я спати. Мию руки, бо, блін, чорні. Взагалі, треба зараз соляркою помити, бо страшні, якщо миєш десь у хаті. Так, все, всім пока. Слава Україні, слава нашим героям. І все буде Україна, якщо ми будемо працювати і захищати нашу країну.